Шановні друзі, вітаємо вас у світі комфорту, естетики та якісних рішень для вашого дому в салоні КерамХолл, що знаходиться за адресою: місто Запоріжжя, вулиця Академіка Амосова, сто сім. КерамХолл – це місце, де ваші мрії про ідеальний інтер'єр стають реальністю. Ми пропонуємо широкий вибір продукції, що відповідає найвищим стандартам якості. Керамічна плитка від класики до ультрасучасного дизайну, настінна та підлогова плитка для створення затишку в кожному куточку вашого дому. Керамограніт – надміцний матеріал, ідеальний як для внутрішніх, так і для зовнішніх робіт. Мозаїка – унікальне рішення для акцентних зон вашого інтер'єру. Клінкерна плитка – ідеальне рішення для облицювання сходів, фасадів і терас. Чому саме ми? Ми працюємо тільки з перевіреними брендами, які завоювали довіру мільйонів людей по всьому світу. Це такі імена, як Тубадзін, Парац, Опочно, Марконі, Порцеляніт Дос, Прісмасер, Серсаніт та інші. Наші клієнти отримують не тільки якісний продукт, а й найкращий сервіс, професійна консультація. Наші експерти з багаторічним досвідом допоможуть підібрати ідеальні матеріали для вашого проекту. три де візуалізація. Ми покажемо, як буде виглядати ваше приміщення до початку ремонту. Зручна доставка. Ми доставимо ваше замовлення швидко та у зручний для вас час. Гарна новина! Саме зараз у нашому салоні діють знижки та акційні пропозиції, які дозволять вам придбати якісні матеріали за ще привабливішими цінами. Ми регулярно оновлюємо асортимент і радуємо вас новинками, що відповідають сучасним тенденціям в дизайні та будівництві. Наші двері відкриті для вас з вівторка по суботу з дев'ятої до шістнадцятої години. А для вашої зручності ви завжди можете зателефонувати за номером плюс три вісім нуль шістдесят сім шістдесят п'ять п'ятдесят шість дев'яносто. І наші фахівці нададуть усю необхідну інформацію. Приходьте до салону КерамХолл у Запоріжжі на вулицю Амосова, сто сім та переконайтеся, що якість, стиль і комфорт можуть бути доступними для кожного. КерамХолл, ми творимо красу разом із вами.